Вітаю, друзі! Знову прийшов час показати вам дещо нове. І сьогодні спонсором новинок стає добре всім відомий UNI-T. А оскільки новинок у UNI-T багато і з'являються вони доволі часто, ми довго вагали, що вам показати. Та нашу увагу привернули два дійсно хороші, цікаві професійні прилади. І це не просто так, адже в сучасному світі важко уявити якесь виробництво, де б не було пневматичних вузлів та ліній. А важливим пунктом для будь-якого виробництва є раціональне використання ресурсів та доцільна економія. Проте, навіть при дуже сильній економії ресурсів, усі старання інженерів підуть на нівець, якщо десь є витоки. Адже різноманітні витоки на пневмолініях та вузлах приводять до значних втрат. І не завжди ці втрати можна визначити візуально чи будь-яким іншим способом без використання відповідного обладнання. І от, у нас є рішення від UNI-T. Це акустичний візуалізатор UT568B. Тип приладу не новий на ринку серед подібного обладнання. Але варто наголосити, що це друга ревізія даного приладу, яка має ряд покращень, як апаратних, так і програмних. Але все по черзі і починаємо, як завжди, з розпаковки. А поки ми не відкрили цю броневалізку з приладом, нагадую, підпишіться на канал та поставте вподобайку. І не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити ще більше оглядів на топове обладнання. Отже, після відкривання транспортувальної коробки нас зустрічає ось такий кейс. Між іншим, надзвичайно якісно виготовлений і в руках відчувається як серйозна річ. Відкриваємо його. Тут нас зустрічає сам прилад, два акумулятори, один з них попередньо встановлений у прилад, зарядний пристрій, кабель USB-C, навушники та адаптер для SD-карт під USB-C та USB-A. Та безпосередньо сама SD-карта, яка встановлена в сам прилад. Саме виконання приладу тут перевищує всі очікування. Метал та якісний soft-touch пластик створюють відчуття невеликої ейфорії. Але дизайн і виконання — це звичайно цікаво. А що тут із функціями? Для проведення вимірювань тут використовується 138-канальна система мікрофонів з частотним діапазоном від 2 до 100 кГц. Всі дані відображаються на 4,3 дюймовому дисплеї. Прилад має вбудований лазерний далекомір, можливість записувати відео та робити фото. Але найголовніше те, що прилад чудово визначає витоки стисненого повітря та газу, а це значно полегшить пошук та усунення пробоїв на магістралях та зашумлених місцях. І це ще не все, адже функціонал тут дозволяє визначати місця виникнення коронних, дугових та поверхневих розрядів. А також в налаштуваннях можна виставити ціну за певну кількість витоку та період вимірювання, і ви отримуєте результат, скільки ви втрачаєте коштів за певний час.
Для зручного користування тут передбачена функція текстових та голосових приміток. І це насправді дуже зручно, адже насправді із фото дефектної зони ви можете залишити собі примітку, де запишете та поясните для майбутнього себе певні дані вимірювань. Щоб показати вам, як працює UT568B, ми, звичайно, газову трубу розбивати не будемо. Але в нас на студії є прилади освітлення, в яких виникає високочастотний шум через імпульсні блоки живлення. Ми покажемо їх та знайдемо ще декілька джерел високочастотного шуму. Починаємо записувати відео та знаходимо об'єкт, який видає високочастотний шум. В нашому випадку пищить одна із ламп освітлення. Ми завершуємо запис відео. Тут ми можемо встановити ім'я файлу, ми можемо записати або текстову примітку, або ж голосову. Зараз ви почуєте приклад створення голосової примітки. І після цього ми зберігаємо наш файл. Файл буде збережено на карті пам'яті в директорії root. Тож, як бачите, прилад цікавий, якісний та функціональний. А ціна тут, повірте, ну дуже приємна, як на прилад такого класу. А застосувань в нього море. Від аудиту високовольтних мереж до використання на різних хімічних, фармакологічних та інших підприємствах, де використовуються пневматичні системи. Адже нагадаю, що будь-які витоки спричиняють колосальні втрати. І до речі, якщо ми вже заговорили про таку річ, як економія при усуненні втрат, то варто зачепити наступну тему, яка стосується як зими, що наближається, так і нашого наступного приладу, а саме тепловтрати. А що краще покаже тепловтрати, ніж тепловізор? Правильно, нічого. Тим більше, коли це ось такий тепловізор від UNI-T UT740H. А щоб ви не дивились на чорний кейс, подивимося, що всередині. А тут, окрім інструкції, нас зустрічає сам тепловізор, кабель USB Type-C на USB Type-A, ручка для зручного використання та SD-карта для запису фото та відео. Два акумулятора і, в принципі, все. Комплектація не найбагатша, але доволі широка. Тим паче, що зараз у UNI-T усі акумулятори заряджаються через Type-C. Коротко про характеристики. Інфрачервона роздільна здатність 84 на 288 пікселів. Діапазон вимірювання температур від мінус 30 до 650 градусів Цельсія. Усе це відображається на IPS-дисплеї діагоналю 4,3 дюйми з розширенням 800 на 480 пікселів при частоті оновлення 25 Гц. Однак крутість цього тепловізора не в частоті оновлення, а в надзвичайно якісній матриці. Щоб ви не вірили нам на слово, просто пройдемося вулицею і покажемо вам відзняті кадри. Особливо звернемо вашу увагу на тепловтрати на фасадах будинку в холодну пору року. Ж бачите, друзі, як мінімум, то можна дивитись, хто коли приїхав на роботу. А зараз ми можемо прекрасно бачити, як тепло виходить через вікна. В нашому випадку гарна теплоізоляція фасаду. Але якщо б теплоізоляція була зроблена погано, ми б бачили втрати тепла на стінах.
А тут ви можете подивитись на тепловий знімок нашої студії. Ось такі, друзі, в нас новинки. Обидва прилади безумовно варті уваги та можуть принести користь як кожен сам по собі, так і в парі. Звичайно, це прилади не для домашнього використання, а промислового рівня. А якщо ви ще й займаєтесь енергоаудитом, то радимо придивитись до цих приладів детальніше. А на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про них, та до нових зустрічей! Кожен раз, блядь. Одне й те саме.